Ранку, мої маленькі майстри! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. За вікном весна, і весна радує нас буянням квітів. Квіти бувають дуже різні. Давайте подивимось, які квіти розквітають навесні. Тюльпан, васильок, мак. Ой, а що це тут таке у нас на, на Василькові таке цікаве? Погляньте. Що це таке? Наша квітка ожила? Ні, наша квітка прикрасила себе метеликом. Давайте подивимось більш детальніше. Ось він, цей метелик. Подивіться, який гарний, яскравий, різнобарвний метелик залетів до нас у гості. Дітки, сьогодні ми з вами будемо робити метелика. Давайте розглянемо трішечки детальніше, які ж вони метелики бувають. Одного разу вранці рано в садку біля старого пня з'явився раптом хтось незнаний, в яскраве вдягнений вбрання. Літає, пурхає зраділо, серед квіток веде танець, і різнобарвні легкі крила проймає сонця промінець. Ось так поетеса Наталя Забіла описує цю надзвичайно красиву комашку метелик. Давайте розглянемо, яка ж будова метелика. Метелик має гарні великі крила. Погляньте, ось, верхня частина крила трішечки більша, ніж нижня частина крила. Є тулуб, груди, голова, очі. Очі, до речі, у метелика найскладніші за будовою серед усіх комах. Є вусики, а також у метелика є ще хоботок, яким він п'є нектар із квітки. Хочу вам сказати, що метелики – це дуже великі трудівники. Вони також запилюють квіточки, як і бджілки. Метелик надзвичайна комаха ще тим, що тривалість її життя дуже-дуже маленька. В середньому метелик живе від двох до чотирьох тижнів, але за своє коротке життя він встигає порадувати нас своєю красою і різноманіттям своїх фарб, своїх забарвлень. Розглянемо ще одного метелика. Зверніть увагу на будову крилець. Бачите, які вони мають форму незвичайну, але є одна особливість.
Крильця у метелика однакові що з лівого, що з правого боку. Бачите, вони мають дзеркальне відображення. І ще один метелик уже зовсім іншого забарвлення. Дітки, для роботи нам знадобляться наступні речі. Це, як завжди, ножиці. Не забувайте про правила безпеки під час роботи з ножицями. Клей, два фломастери, кольоровий папір і аркуш білого паперу. Я його трішечки затонувала, надала йому блакиті, блакиті нашого неба. Колір фломастерів буде залежати від того, яке забарвлення ви виберете для свого метелика. Отже, з чого почнемо? Почнемо ми із самої, із форми метелика. Звичайний аркуш паперу. У мене метелик буде мати жовте забарвлення. Я складаю вдвоє. Ось так рівненько, ви вже знаєте, як накладаючи край на край. І одну половинку зрізаю. Ось половинка мого аркуша. Далі я, ви бачите, що це аркуш має прямокутну форму. Далі ми з прямокутної форми зробимо квадратну. Ви пам'ятаєте також, як це робиться. Ми ось так складаємо папір рівнесенько, приклали, тільки тоді проводимо пальчиком і утворюємо лінію згину. Так, ось цей шматочок ми зрізаємо. Ось я вже маю квадратик. Зараз я свій квадратик складу знову ж таки. Ось проведу лінію згину. І знову нам треба буде скласти, але вже не наполовину, ось, а можна трішечки опустити донизу ось так. Або, щоб вам легше було орієнтуватися, ви складіть наполовину, відкриєте, маєте лінію згину. Далі цей самий край складаємо до лінії згину. Ось так. Як вам буде зручніше, ви вибираєте самі. І починаємо промальовувати крильця. Діти, ось ця частина, де не роздвоїться, це буде середина нашого метелика. Ось ця частина, звідки папір роздвоюється, це будуть крильця починатися, верхні крильця. Ось тут ми зробимо серединку, межа між верхньою частиною крила і нижньою частиною крила. Крила, ви бачили, що метелик має різноманітної форми, тому все залежить від вас, від вашої фантазії. Я промалюю ось так.
І, починаючи від куточка, промалюю ось таку хвилечку. Але лінія має зупинитися ось тут посередині. Верхня частина крила готова, ми її промалювали. Тепер промальовуємо нижню частину крила. Нижня частина крила може бути простою за формою, а може бути такою, як ви захочете. Ось так. Ось ми тут підправимо. Маємо половинку метелика. І вирізаємо. Вирізали, відкриваємо і є метелик. Викладаємо на наш папір. Зараз нам треба буде з вами сформувати, вирізати тулуб. Для тулуба ми візьмемо папір коричневого кольору, приміряємо ось так, скільки нам треба. Давайте спробуємо ось так. Ні, бачите, цієї висоти замало. Тому я складу навпіл і примірюю. Думаю, що цього буде достатньо. І зріжемо. Можете намалювати, знову ж таки, а можете зрізати без попередньої лінії, зробити довільну форму. Для того, щоб тулуб був симетричний, я знову ж таки складу ось цей шматочок паперу вдвоє, ось так. Все ж таки, напевно, промалюю ось голова, груди і тулуб. Бачите, трішечки схоже на фігурку людини. Промалювала і за лінією вирізаємо. Вирізала, відкриваю і маємо ось тулуб метелика. Прикладаємо, чудово підходить. Далі нам треба прикрасити нашого метелика. Прикрасити ви можете на власний розсуд, за своєю уявою. Це можуть бути кружечки, це можуть бути цяточки, це можуть бути різні-різні форми, але ці форми мають однаково розташовуватися на обох половинках крилець. Форми можуть відрізнятися верхня від нижньої. Можна зробити кружечки, можна зробити фігурки у формі півмісяця. Великий папір нам не потрібен, ми візьмемо невелику кількість, складемо папір в декілька разів для того, щоб, вирізавши один раз, отримати декілька однакових фігур. Спочатку я виріжу, ось з краю візьму, спочатку я виріжу кружечок, кружечок, потім, не розкладаючи папір, можна вирізати крапельку більш овальнішої форми, витягнутої. Так, і можна вирізати ще форму півмісяця. Ось так. Ми так прорізаємо і робимо ще ось так. Таким чином ми отримуємо багато деталей однакових, і ними будемо прикрашати метелика. Як ви будете прикрашати, це вам підкаже ваша фантазія. Ось я взяла форму півмісяця і можу її розташувати по краю. Ось тут. Ось так. Детальки дрібні, тому потребує особливого терпіння і уваги. Далі можемо додати кружечки, ось так, і можемо додати форму крапельок. Ось так. Прикрашаємо крильця нашого метелика. Дітки, оскільки метелик різнобарвна квітка, то форми можуть бути також різних кольорів. Я сподіваюся, що ви це врахуєте під час своєї роботи. Отже, коли метелика прикрасимо, тоді перейдемо до поклейки його на основну, на основний папір. А поки що прикрашаємо. Ось я трішечки вже прикрасила свого метелика і приклеїла тулуб. Дітки, подивіться, клей я нанесла тільки на тулуб. Ось тут крильця, вони ще вільні. Я їх спеціально не клеїла для того, щоб надати їм невеличкого об'єму, адже наш метелик дуже легка квітка, він і назву таку має метелик. Метелик означає швидкий переліт з місця на місце, нетривалий переліт. Якщо ви колись спостерігали за метеликом, то метелик довго не може літати. Він літає З уривочками. Пролетів невеличку відстань і присів на квіточку, відпочив трішечки і знову полетів. Ось кінчики такі, ми кінчики будемо трішечки підкручувати, але ви дочекайтеся, поки висохне клей на прикрасах. Ви вже знаєте, як підкручувати кінчики. Ще для чого нам потрібні фломастери? Коричневим фломастером я промалюю ось так по краю тоненькою лінією, промалюю контур метелика лініям. Промалювали по краю, також коричневим фломастером ми домалюємо вусика нашому метелику. Ось такі підкручені вусика. А за допомогою чорного метелика ми надамо більш реальнішого вигляду тулубу. Ось так ми також по краю трішечки зробимо чорненьким. Ось погляньте, так як тут на картинці. Ось, бачите, добре видно відділи тулуба. Ці відділи ми покажемо фломастером. Край чорненький, голова і ось такі лінії проведемо. Ось так. Ось. Дуже гарний яскравий метелик. Додамо йому ще очки, щоб він міг бачити, куди летить. Очки трішечки ось так зробимо. О, хай буде такий метелик. Незвичайний. Дітки, мій метелик готовий. Я бажаю вам успіху під час роботи і дуже хочеться побачити, який метелик вийшов у вас, адже однакових метеликів не буває. Чекаю ваших робіт. Не забувайте прибрати своє робоче місце і бувайте здорові! До побачення!